Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Вчергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої друзі, мої підписники. Зараз я знаходжуся в місті Анкона. Ця зона називається Пассетто, від слова пассо – крок. Це зона відпочинку. Бачите, Адріатичне море. Сьогодні не так людно, сьогодні будній день, робочий день. Море спокійне і гарний весняний день, кінець травня місяця. В цьому короткому відео я хочу розказати вам про іноземців Італії. У нас багато іноземців. Італія вважається країна емігрантів. Таке враження, що тут весь світ з'їхався в цю Італію. Багато нас, українців, багато людей із пострадянських республік, так, багато з Молдавії, з Грузії. Є люди з Білорусі, не так багато з Білорусі я зустрічала. Крім того, із європейських країн є багато молдаванів, теж в основному вони працюють, жінки. Я маю на увазі, жінки працюють як баданти по догляду за старими людьми. Крім того, багато людей, як ви знаєте, із Африки, африканські країни. Тут, наприклад, в місті Анкона багато людей із Бангладешу. Багато в Італії людей із Південної Америки, є із Куби. Ну, в основному це країни, бідні країни, де люди шукають кращої долі, кращого заробітку, кращого життя. Мені подобається така фраза, яку вчать дітки, викладають діткам в школі, говорять цю фразу, що світ – це одна країна. І ця фраза означає, що всі ми маємо бути рівні.
Що немає кращої нації, гіршої нації, що всі нації заслуговують на повагу. Я так розумію для себе цю фразу. Але <laughs> не завжди так, на жаль. Так мені в свій час казали: тебе сюди ніхто не кликав. Я чула цю фразу, мені цю фразу отак вкинули в обличчя, скажімо так. Ну що ж, несу свій хрест. Мені подобається інша фраза. Де б ти не був, в якій би країні ти не був, ти завжди себе будеш відчувати іноземцем. Мені подобається ця фраза. Я з цим згодна. Коли ми покидаємо свою країну, свій дім, то рано чи пізно нам прийдеться відчути, що ми відірвані від свого коріння. Я це відчула. Коли я поїхала спочатку з України, перший період мені було досить важко адаптуватися. Хоч я покинула Україну вже, коли мені було 30 років. Таке згадалося. Ну, а потім привикаєш, привикаєш, втягуєшся. Але чужина, незважаючи на те, що вже багато років за кордоном, відчувається ця чужина. Ну, добре, я не буду довго вам розказувати. І ще хочу сказати, от Італія, да? Коли італійці південь недолюблює північ, а північ недолюблює південь, то що вже казати про нас? Я сама от чула таку фразу, що італійці кажуть, що Італія закінчується там, де закінчується Рим, що вже більш на схід, більш на схід, то вже не Італія, розумієте? От. От таке. Ну, вважається, що північ Італії, він більш такий багатий, а люди більш холодні, більш закриті. А південь, ні, схід Італії. Схід Італії, ні, боже, вибачте, не схід Італії.
Не схід, а південь. Південь вважається, що більш такий теплий, більш доброзичливий і люди більш відкриті. Ну, крім того, що теж економічно більш розвинутий північ, а от проблема з роботою на півдні. Багато безробітних. І теж існує міграція в Італії з півдня. Люди переїжджали вже багато років на північ, де кращі зарплати, де є можливість знайти роботу.
Per vedere, no? Che punto stai più che altro tirando con questi qua.
Добре. Я надіюсь, вам це відео не було нудне. Якщо воно вам сподобалося, не будьте байдужі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, всім добра.